Чотирьох фермерів Донецької області, які продуктами і коштами підтримують київський Євромайдан, сьогодні знову викликали на допит до слідчого відділу головного регіонального управління Міндоходів. За словами підприємців, вперше їх допитали 31 грудня, як пояснили, за підозрою у відмиванні коштів через фіктивні підприємства і фірми.
Аграрії кажуть, до фінансових авантюр вони жодного стосунку не мають. Натомість прес-служба Міндоходів Донеччини повідомила, що уже тривають слідчі дії за фактом ухилення від сплати податків посадовцям одного із підприємств Донеччини. Щоправда, чи є ці особи тими фермерами, про яких йдеться у повідомленнях ЗМІ, донецьким чиновникам поки що невідомо.
Они у меня спрашивали, покупали ли вы уголь в этой шахте, значит, там какие-то отношения там имели с этой шахтой, может быть, являлись посредником на этой шахте. Ну, я фермер, обыкновенный фермер. Какое отношение я могу иметь к этой шахте? Это просто, ну, какой-то абсурд.
На підтримку підприємців до головного обласного управління Міндоходів вийшло майже 100 учасників Донецького Євромайдану. Вони вимагали припинити політичне переслідування і закрити кримінальні справи.
Нагадаю, перед Новим роком донецькі фермери перерахували активістам 16 тисяч гривень і передали 200 кіло яловичини, а також тонну овочів.